Доброго ранку всім. Привіт. Ми вийшли на прогулянку із Шанею і беремо вас з собою. Сьогодні ми будемо якісь справи робити з Шанюхою. Ось показую на, на шкільному стадіоні. Кульбаби вже цвіли. І там, і вже кульки повітряні. Так швидко все минає. Шаня ось тут винюхує все. Ідемо. На вулиці прохолодно. сім-вісім градусів, не більше. Ми вчора гуляли і бачимо, плити поклали. Тут раніше був асфальт навколо школи. А це плити лежать. Ну, і пішли ми побачить, куди ж вони ведуть. Думаю, це забор метробуду. Дивимося, вліво і вправо теж плити. А вони проклали для пішоходів, для зручності. О, так я кажу, о, тепер я буду тут із Шанею гуляти. Ось тут в заборі дирку зробили. Да. Пішли, Шанюха. Пішли, доня. Доня маленька. Маленька доня. Пішли, пішли. Давай. І тут ще обнаружили вишняк. Боже, скільки вишень. Це ж само, самі насіялися. Ну, красота. Чому ми раніше не замітили? Тут вони як цвіли. Ну, вже відцвіли вишні. Але от видно, що так рясно вони цвіли. Вишняк. Самий настоящий. Я тут давно вже не ходила. Раніше я тут гуляла, поки метро е, цю дорогу не перекрив. Тут ми ходили. Ось. Да. Вишень буде багато, мабуть. <laughs> Ідемо.
А йдемо ми в аптеку. Там рядом у нас аптека, але там немає такого препарату, який мені потрібно. І я в інтернеті бронюю і шукаю, де найближча аптека, в якому, в якій є цей препарат. Ну і так вийшло, що в цій аптеці, куди ми йдемо. Шаня, може пішли? Чи там смачно пахне? А? Ну, тут недалеко. Так що ось бузок цвіте. Це ті двори, де зараз наводять порядок, де був прильот. Сьогодні теж гаряча ніч була. Шахедами уроди закидали. Ну, хотіли закидати. Київ, в тому числі, от киця сидить на столику. Хороше місце вибрала. Але всі шахеди були збиті. Я вночі проснулася, йшла в туалет, дивлюся, потужний цей прожектор по небу шукає, може летить де. От. Але лягла я спать. Я наскільки вірю, що наші хлопці з Зе Се У, в частності Пе Пе О, працюють на відмінно. І так і вийшло. Всі були збиті. Правда, коли падали уламки, пошкодили один житловий будинок. Я... Машини, які стояли припарковані до будинку. Ну, там ще десь. Ну, ніхто не загинув і немає таких наслідків важких. Хоча у кого зруйнувало, вибило вікна, це теж для них наслідки. Бо повибивало вікна там в деяких квартирах. От, навіть частину стіну винесло квартири. Не повезло. Ну, це вже так, як повезе. Ох, дивіться, який бузок. Шаня, йди сюди.
М-м-м. Запах який стоїть. Відчувається на відстані. От комусь вікно відкрив і запах бузку. А ось буде цвісти жасмін. Кущ шикарний. А ось і білий бузок тут. Зараз якраз цвітуть бузки. Це щось засох, це, мені здається, і бузок, але щось з ним не цвіте. Щось з ним не те. Тут у нас ринок. Ну, сьогодні понеділок, і там мало хто працює. Мені треба, я надумала, мені треба мед, но навряд чи я найду там. Там одна чи дві всього працюють торгівельні точки. Да. Треба було вчора. Перейшли ми знову дорогу. Тут колись був молочний магазин, а зараз піца Домінус чи Домінус. Да. І тут я, це ті, хто розвозять велосипеди, їх транспорт по доставці додому. Ось і нової пошти, поштомат. Їх по всьому Києву повно. А тут так гарненько зробили скверик, дитячу площадку. Дуже привабливо. Окультурили так, Шаня, пішли сюди, там з овчаркою йде. Ми не будемо з ними. Посадили дерева, так гарно тут цвіли. Такі декоративні, типа яблуні чи вишні. Ось ці. Шаня, сюди йди. Наліво. А ось і наша аптека. Соціальна аптека. Тут теж заклад харчовий, варенична була. Так, зайшли ми на ринок. Купила я меду. У однієї жінки продавався. Ну, вона постійно там стоїть, і він у неї постійно є.
Ще я й огірків купила, а то капуста є, а огірків нема на салат. Кущики як підстрижені, гарненько, рівненько. Так. І в аптеці чудово. Я задоволена тим, що у нас зараз зробили по рецептам, начебто, ліки багато які. І від тиску, і там сердечні. От. <laughs> А я запитую, а без рецепта можна взяти? А вона говорить, поки ще можна. Так я купила дві упаковки від тиску. Бо це треба йти до лікаря е, за рецептом. Ну, можна було б по телефону, але наш лікар звільнилася, якого я знаю багато років, років двадцять. І прийшла нова, і з нею треба заключати договор. А, ну, в общем, треба йти обов'язково. Якби та лікар була, я б їй, ми в Вайбері спілкувалися, я б їй написала, вона електронний номер рецепта прислала б, і не було б, так сказати, проблем. Та й тут ніяких таких проблем нема. Але в зв'язку з тим, що я не люблю ходити по лікарям, поліклініки, медзаклади любі, то <laughs> для мене це напряжно. Мене це напрягає. Ну, а тут купила, вже і по шістдесят по одній таблетці я п'ю рано вранці. Це мені хватить на сто двадцять днів. Ну, якось виберемося до лікаря. Але це в мене як подушка запасна. Так, ну, в общем, вже дві справи ми зробили. Ще нам одна справа – купити хліб. О, зараз зайду в соціальний хліб, куплю хліба, та й можна додому теліпати.
Радію, <laughs> що від тиску ліки купила. Ну, щоб зовсім без них. Ну, без них, бачите, ось, чистотіл, як цвіте. У мене тиск і невисокий, <clears throat> не, не буває такий, щоб зашкалював. Але мені треба його тримати в межах сто двадцять на сімдесят. Бо якщо особливо не верхній, а нижній піднімається вище вісімдесяти, а сімдесят вісімдесят, у мене зазвичай шістдесят п'ять, сімдесят, у мене велика різниця. Пішли, Шаня, хай там гавкає. Велика різниця між нижнім і верхнім сто тридцять на шістдесят п'ять, наприклад. У мене дев'яносто майже ніколи не буває, а якщо буде, то це вже смертельно для мене. Нижнє переноситься мені важко, коли піднімається. От. А так у мене шістдесят п'ять, сімдесят, сімдесят п'ять. І от в цих межах мені треба тримати. Ну, достатньо от випити. Так, Шаня. Ось і наш кіоск, де я купляю хліб. Шаня, стій. Зараз схожу туди. Ось наша аптека, куди зазвичай я ходжу. Ну, сьогодні, ну, я там вже не раз була в тій аптеці. Це я е, покупала кардіомагніл, а тут мені не запропонували вони в інтернеті. Є така служба, таблетки називаються, типа додаток. І вони пропонують, де вони є в наявності, ціни там вибираєш, бо ціни не скрізь однакові. Ну, або вибираєш, ну, воно і рекомендує в радіусі п'ятсот метрів від дому. А ти вибираєш уже, яка тобі більше підходить аптека. І бронюєш. І на протязі сорока восьми годин, ну, я думаю, що це Багато хтось знає, мабуть. І коли ти бронюєш, да, на, на протязі сорока восьми годин ти повинен викупити. От. І коли ти бронюєш, то там дешевше трохи виходить. Ціна там, і вони так і пишуть, ціна е, за бронювання. От. Якщо ти прийдеш в аптеку, то буде, назовеш ці ліки, вони будуть коштувати трохи дорожче. Е, якщо там дорогі такі ліки, то може і різниця бути гривень двадцять. Я так провіряла. Ну, от сьогодні я броньоване купила, а Енап купила, значить, без цих бронювальної ціни, значить, обійшлось мені дорожче. Шаня, ну почекай. Боже, яка трава. Там іде з собакою. Шаня, йди до мами, йди сюди. Іди. Іди. О, диви, яка, який бузок красивий. Так, Шаня, куди підемо? Може, підемо туди давай? Бо щось ми швидко справились. А ось і я. Шаня так злякалася. <laughs> Я взяла камеру на палку. І такий дрючок у мене, да, Шаня? Так вона <laughs> побігла, вона дивиться на мене. Так, в сторону відбігла. Ось, ідемо, вже наближаємося до будинку свого, додому. Шаня, ти любиш вдома бути? Вона любить. Яка сьогодні невесела така, сумна. Шаня, ти чого така? Ну, так, що ще розказати про своє життя? <laughs> А як? Живемо потихеньку, з повітряними тривогами, майже кожен день повітряні тривоги. От, і кожен день, мені здається, кожну ніч у нас зараз по Україні стріляють. От. Мабуть, через те, що ще завтра дев'яте травня, День перемоги, це нас так поздоровляють. Я поздоровляю з Днем перемоги. У нас сьогодні, я знаю, вже багато років святкується День примирення, як у європейських країнах в багатьох. Це тільки Радянський Союз відокремився і святкував дев'ятого травня. А по, дійсно восьмого травня. Ну і наші, це ще, ну я ж говорю, що це декілька років тому, може років п'ять.
О, так що поздравляю з Днем примирення, з Днем перемоги. У мене один дід воював на фронті. Ну як, він і не воював. Їх кинули в перші дні війни, і він і загинув в перші дні війни. Не вернувся. От. Свекор воював. Він уже коли звільняли Україну, і тоді він в сорок четвертому році, здається, чи сорок третьому, пішов, взяли його на фронт, і він воював до сорок п'ятого року. От. Там мене і запитували, що я змінила прізвище Булана. Я вже й розказувала якось. Це на, дійсно це прізвище по свекру повинно бути Булана, бо в нього в сім'ї вони Булані. Булана, була б Булана чи Буланая на російській мові. А він після війни на Уралі служив там років три ще. Тоді після війни не демобілізовували зразу. Ну, може, когось і так, а він служив ще років три. І там, коли він демобілізувався, йому видали документи з прізвищем Буланий, Буланов. Сказали, що це в тебе за прізвище таке, ну, за фамілія. Ми тебе зробили Буланов. І от поміняли йому прізвище, і він став Булановим. Хоча це не, не його прізвище. От. Навіть ніхто не записав, не, не запитав. Отак, змінили і все. О, ти мовчать, так сказати. А так, Булана, Булано, Буланий. Отак. Шаня, пішли помаленьку. Так, у мене намічається шиття. Подруга на костюм тканину набрала, вчора дзвонила. Ем, ще мені принесуть шить випускне плаття. Уже тканину вчора купили, мені дзвонили. От, так що в мене робота буде по шиттю. Хоча я не скажу, що я дуже хочу, но людям треба, людей треба виручити. Вони хочуть, щоб я шила. Ну, як можна відмовити? Я якось і не вмію відмовляти. Ні, деяким я відмовляю.
А деяким, ну, ну не можу я відмовити, сказати ні. Вони так, так дивляться, от і Тетяну цю свою подругу. Скільки раз я говорила: Таня, ну в тебе ж там сусідка шиє, до неї б ходила. Ні, до мене ходить. <laughs> Ну, добре. Багато років, звичайно. Ось і випускне плаття я буду шити, так мамі, випускниці я шила, я в прошлий раз, здається, розказувала, що більше двадцяти років ми з нею знайомі. От. Ну, от, спілкуємося так, наче близькі друзі стали. Ну, нічого, прийдеться постаратися, пошити їм, їм наряди. Тетяні я вже м, декілька костюмів шила. <laughs> Ну, любить костюми вона, ділова жінка така. Ну, Шаня, ну що там? Ідемо? Щось у нас так просвітляється. Ще за прогнозами, сьогодні повинен бути сонячний день. Але зранку дуже пасмурно, а це вже щось сонечко. Дуже приємно, хай буде. Хоча температура в день буде тринадцять градусів. Ну що це таке, я не знаю. Такий травень уже. А я ходжу в двох куртках і в двох штанах. Я сміюся, коли я говорю, зміню. Дві куртки в мене. Як восени я ходила на процедуру і в поліклініці жінка казала, та ще ж зими нема, ви в двох куртках. Я говорю, у мене нижня куртка для тепла, а я її не люблю так носити відкрито. А верхня така вона дощовичок, вона нічого не гріє. Я говорю, для красоти. Я прикриваю, говорю, ту куртку, яку мені не подобається, але вона тепла, от, і зручна така. Прикриваю цією курткою. <laughs> Так вона сміється. Каже, ну я ще такого не бачила, щоб ходили в двох куртках. Я говорю, ну а як ходять ось худі, одягають, це теж майже куртка. Теплий худі з начосом. От, ну, купила тканини, замовлення робила вже два рази. Зняла відео, а це не знаю, чи показувати, чи не показувати. У мене чоловік е, підписаний на мій канал, якщо він побачить, він мені голову одірве. Він говорив мені, щоб ти мені ніко-, ніколи вже не замовляла тканини. Скільки можна? А я взяла і замовила. І тепер не знаю, буду я показувати на каналі чи ні. Там, правда, нічого такого цікавого. От. Ну, на цьому буду говорити пока-пока. До побачення. Пишіть, Лайкайте. Зустрінемося якось. Ну, вже так я почала випускати відео регулярно. От. Щоб у мене і бажання появлялось. Бо коли ти не випускаєш відео, не знімаєш, то й бажання нема. А коли ти починаєш, от, і вже тоді думаєш, ой, треба продовжувати. Так що бувайте здоровенькі, з наступаючим святом і мирного неба. Слава Зе Ес У! Завдяки їм ми можемо спати спокійно тут, в Києві і в інших регіонах. От. А завдяки тим, хто стоять на фронті, до нас не прийшли і не прийдуть вороги. Так що бувайте здорові, мирного неба і пока-пока.